Вітаю отця Миколая, отця В'ячеслава і всіх тут присутніх з цим величним святом. В Євангелії про церкву написано такі слова. Ісус Христос каже як? Що е, е, церква, Царство Небесне, подібне до закваски, яку жінка поклала в три міри муки, доки не вскисло все. І е, оцей, е, оцей образ, цієї закваски, оцих дрожжей, які Господь кладе на всю землю, і потім е, ці дрожжі, вони починають е, змінювати все навколо. Так, коли прийшов Ісус Христос, Він проповідував апостолам, спочатку їх було дванадцять, потім було сімдесят, потім було п'ятсот, але це не така вже велика кількість людей була. Але ми бачимо, що християнство змінило цей світ. Так, і якщо ми візьмемо, подивимось на наше життя, бо коли там, ну, трохи більше двадцяти років тому, коли починалася українська церква, чи вірили ми, що церква українська буде такою сильною, як зараз? У нас були певною мірою сподівання, безумовно, але реалії були далекі від цього. Але сьогодні ми говоримо, що ця закваска, мала закваска, вона сквасила цю землю, вона змінила цю землю. І, до речі, коли от там, ну, ми знаємо, що да, там патріарх Кирил придумав, що церква – це духовні скрепи. Так от, е, якщо, церква – це не духовні скрепи, це закваска. Скрепи вони скріпляють і знищують, і е, потім стає чимось мертвим. А е, духовна закваска, вона змінює. Змінює, породжує бурю. І <clears throat> багато в чому церква сьогодні. Я сьогодні був е, в Машівці. Там, згідно указу президента, був такий день пам'яті, минута, хвилина мовчання по всій Україні о дев'ятій годині ранку там починалося. І трошки поспілкувався теж з людьми. І люди дійсно, для людей це свято Покрова, воно стало вже державним. З цього року починаючи. Ну, треба подякувати нашому президенту і те, що всіх нас є можливість цей день прийти до церкви. До церкви, щоб відсвяткувати це свято. Чому так сталося? Тому що церква свого часу, вона зробила цю закваску. І е, сьогодні я хочу теж е, е, привітати з тим, що е, така закваска, мал, мала така закваска, але е, дуже багато чого заквасила. Це отця Миколу хочу привітати, бо він е, багато нас квасив, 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 квасив. <coughs> От. І е, зараз, ну, коли, коли я був молодий, там при, прибігав до отця Миколи, там, там щось, це, ну, міг там і від нього і получити, і е, поради якоїсь отримати. Зараз я вже як став старий, він вже Не ображає мене так. От. Але завжди це робилося з любов'ю. І е, хочу сьогодні привітати отця Миколи, бо якби не було цієї малої закваски, отця Миколи не було б Полтавської єпархії, не було б е, тих, е, тої великої кількості священників, які є сьогодні в Полтавській єпархії, не було б тієї великої кількості храмів, які вже сьогодні є, і які будуть ще будуватися. Ну і е, не було б тих тисяч прихожан, які сьогодні є в Полтавській області, які будуть ще намножуватися. Але намножуватися прихожани будуть не тому, що там отець Микола чи інші священники якісь гарні, а тому, що ви, дорогі браті і сестри, будете найкращими. Бо церква намножує, от знову ж, ну цей образ дрожжей, він дуже-дуже-дуже гарний. Вони зараж... Дрожжі, вони заражають одне одного. От, от тісто, воно там, от, от, оці бульбашки, вони один до одного переходять, от, оці бактерії розмножуються. Так от нам треба, щоб ми приходили додому до себе, до свого під'їзду приходили, і щоб люди дивилися на нас і думали, які ж це гарні люди, а вони ж ходять до церкви. А давай ми підемо до церкви, і що ж там так гарно? Що ж там так, е, що, що ж змінює цих людей? От так ми маємо ставитися до своєї церкви, до рідної своєї церкви. І всім нам, безумовно, потрібний оцей омофор, оця покрова Пресвятої Богородиці. Тому що нас, для кожного з нас має бути місце, де ми прийдемо і нам буде там тихо і затишно. Тихо і затишно, і під, як під омофором Богородиці. Я ще хвилинку заберу, вже всі втомилися. От коли мене питають, а як от розуміти, от Богородиця покриває собою, от як, як це розуміти? Я от згадую один такий випадок. Я колись прийшов хату освячувати до одних людей. І там в них е, був хлопчик років три і кошенятко. І от хлопчик ганявся за цим кошенятком, де він тільки його ловив, цього кошенятка, і це кошеня е, <clears throat> дуже страждало. От коли я прийшов, там став, щось розкладаю, щоб молитися, і це кошеня знайшло одне місце, де його хлопчик не міг дістати. Це було в мене під підрясником. Ліг в мене на ноги <clears throat> і сидів. І там його точно хлопчик не міг дати. Так от, таким, знаєте, місцем це має бути рідна церква. Рідна церква, де ми приходимо, і нас ніщо не зможе збентежити і дістати. Потім нам прийдеться виходити в цей світ, цей буремний світ, і е, нести свій хрест, але е, оцей покров, оце місце, де нас Богородиця покриває, обов'язково в нас кожного є. Тому вітаю вас з святом, вітаю ще раз отця Миколая, дякую йому дуже за те, що він квасив, квасив, таки ж доквасив.
Браття і сестри, я теж хотів всіх вас щиро привітати з цим нашим престольним храмовим святом, привітати наших отців. На жаль, у нас сьогодні відбуваються там події біля собору, і багато священників там не змогли прийти до нас. І владика вибачався, бо там привезли пам'ятник Мазепі, і там відбуваються молебні, ну, теж залишиться неможливо. Тому <coughs> всі, хто прийшов, все-таки передав, надав перевагу покрові Пресвятої Богородиці отцям. Я щиро вдячний, що вони сьогодні тут.
За вікна ви не казали.
За вікна я не казав, ну, перезимую.
Давайте я, давайте я скажу, давайте, давайте, чи я скажу. Колись е, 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 зараз усіх е, проблема така з опаленням вдома, так, і холодно. От е, ми за це Миколи говорили, він каже, тут вітер так гуляє. Я за власним досвідом можу казати, хто бував в Миколаївському храмі, там нема ні сквозняків, нічого нема, бо ми там вікна поміняли, слава Богу. Тому в Покровській церкві, ну, не стісняється, треба десь якусь скриньку, ну, вже отець Микола, це вже самі будете, скриньку там якусь там підписувати, що там на вікна.
Та в нас, у нас скриньки є.
На вікна. Тому що треба зібратися на вікна.
А, ну,
Хто хоче, щоб йому було тепло. Так що збирайтеся.
ну, це так, ліричний відступ. Але, браття і сестри, дійсно, <clears throat> сьогодні в нас велике свято, і хотілося б, правильно отець Олександр сказав про закваску, тут сумніву нема, бо це слова самого Христа, і він так гарно розвив їх, що все всім стало зрозуміло. Але ми сьогодні, начебто в нас свято ще і нашого козацтва, нашого війська. Ми згадуємо сьогодні нашого Петра Калнишевського, його пам'ять сьогодні в День Покрови церква святкує. І хотілося б всім нам, вам нагадати про те, що Покрова Божої Матері – це є наша основа, тому що всі ми най, найбільше на землі любимо свою матір і просимо завжди її допомоги, коли вона нас виховує, зростає. І так наша Небесна Цариця, Небесна Мати є нашою матір'ю спільною, небесною, і також молитва до неї має надзвичайно важливе значення. Тому хай сьогодні слова, які тут звучали, до неї будуть вислухані, і хай вона буде покровом для всіх нас, тому що цього покрову ми потребуємо. Начебто стихла війна, стихли вистріли, але, як каже наш батюшка, почала, продовжується війна, <clears throat> наша війна інформативна, інформаційна. Тобто ми повинні стати дійсно, нести те слово, пояснювати людям, що вороги все-таки не склали зброю інформаційну, іншу війну проводять. Тому пояснювати людям, пояснювати про те, що і наша церква дійсно стала за ці двадцять років на ноги, і це заслуга, безумовно, і людей, але найбільша заслуга – це Божа благодать, тому що Господь побачив у наших церквах, у наших священниках ту іскру, ту божественну любов до нього і благословляв, укріпляв, і наша церква зміцнюється і зростає, і вона завжди з нашим народом. Це найголовніше, тому що якщо інша церква стоїть осторонь, <clears throat> більш-менш цих подій, ну, деякі реверанси вони роблять, але в принципі вони навіть не назвали ні разу е, е, наших ворогів агресором, вони вважають це громадянською війною, хоча це все зовсім не так, це риторика Росії. Тому ми цю, в цій інформаційній війні, яка продовжується, повинні бути також пояснювати людям і пояснювати людям Слово Боже, нести важливість рідної церкви, нашої церкви української, бо це є основа, як сказав патріарх, що ця церква може стати тільки основою, фундаментом єдиної помісної церкви в Україні, і думаємо, що так буде. Не дивлячись на те, що інша церква відмовилась, це зрозуміло було всім, що це рука Москви, тому що всі підписали, а потім всі дружно відмовилися. Значить, була якась подія, ситуація, яка змусила їх всіх, жодного не знайшлось розумного. А те, що вони кажуть, що тільки вони є автокефальна і українська церква, це є, ну, брехня для тих, хто не знає. Тому що, я вам скажу, що всі архієреї, які там є, вони всі втекли з Київського патріархату. То які ж вона, які ж вони автокефальні, коли вони покинули Київський патріархат через те, що вони вели себе недостойно. Там нема жодного священика, висвяченого в тій церкві, коли ще був патріарх Мстислав. Не священика, а архієрея. Тому церква ця абсолютно, ну, не знаю, як її назвати, не хочу ніяк називати, але в всякому разі вона не є спадкоємницею тієї автокефалії двадцятих і сорокових років, якою є спадкоємницею ми, наша церква Київського патріархату. Але ще раз святом, хай покров Божої Матері буде над всіма вами, покриває вас від усякого зла, від усякої нечистоти. І запам'ятайте завжди, що тут, у нашому храмі, цей омофор невидимо завжди розкритий для кожного, хто прийде помолитися сюди. Бо як було в Влахернській церкві, Божа Матір покрила всіх людей своїм омофором, так вона і в, і в наших храмах божественних, де є українська церква, вона піднімає свій омофор і покриває всіх вас. Святом, браті і сестри, щиро вітаю вас.